Ми можемо змінювати хід бойових дій за рахунок кількості або якості в якийсь проміжок часу. Наприклад, хаймарси гарно, позитивно вплинули на те, як ми воювали минулого літа. Але чи виграли ми хаймарсами війну? Ні, не виграли. Чи виграємо тільки хаймарсами війну? Теж не виграємо. І тут до хаймарсів треба ще щось, ще щось, і такий теж довгий список. Так само по всіх інших позиціях. Тобто FPV зараз дуже позитивно з одного боку впливають на війну для нас, бо ми їх купуємо, передаємо, держава їх купує, передає, але і в росіян є те саме. І тут постає питання протидії. Це вже інша зброя, інша техніка. З'являється питання кількості. В кого більше, наприклад, у нас 1000 FPV і в них 1000 FPV. Тоді хто перший закінчиться? Напевно, ми, бо у нас менше людей, менше техніки. Тоді, значить, нам що треба думати? Нам треба думати, як зробити так, щоб ми не закінчилися.